Мілютенка у нас 11А, п'ятий поверх, двокімнатна квартира. Це був тамбур, значить, у нас є металічні двері, дерев'яні двері, заходимо в квартиру. Далі у нас наліво кухня, направо коридор і кімната. Значить, заходимо в кухонька. Зі всієї цієї квартири вид у нас на внутрішній двір. Тихенький, отут є дитяча площадочка, бачимо. Там садик дитячий. Ну, магазини, лісовий масив і поряд ще метро Лісова. Значить, дерев'яна столярочка тут більш-менш непогано вона. Є частково тут плитка, санвузол зробили суміжний, але труби замінили. Бачите, плиточку треба тут міняти. От унітаз, лічильники є. Далі ще одна кімнатка, от двері закриваються в ній, відкриваємо. Ось в неї, виходить, вихід, вікна виходять на балкон. І вітальня. Велика вітальня. Десь метрів 19. Ось також у нас всі вікна виходять на внутрішній дворик, як видно. І балкончик. Мілютенка 11А, п'ятий поверх, 9-поверхового. Є ліфт.